Доброго дня! Сьогодні вашій увазі пропоную перегляд майстер-класу по приготуванню брускети з різними начинками. Приготування брускети полягає в тому, що ми будемо готувати на хлібі бріош. Брускета – італійська закуска, що представляє собою скибочку підсушеного хліба, який сервірується з різноманітними начинками. Слово брускета означає готувати на вугіллі, тому скибочки хліба попередньо обсмажуються на сковороді без олії до легкої скоринки і хрусткого стану або підсушують на грилі. Це і є відмінною особливістю брускети від звичайного бутерброда або тосту. Бутерброди по-італійськи «ла брускетта» колись вважався їжею бідняків в центральній Італії. В сьогоднішні дні його подають в будь-якому ресторанчику як швидку закуску антипасти, тобто це своєрідний аперитив перед сервіровкою основної страви. Для приготування брускети нам з хліба потрібно зрізати скоринку та нарізати скибочками по 1,5 см. Після того, як ми обрізали скоринку з хліба, ми нарізаємо на скибочки по 1,5 см. Форма брускети може бути різноманітна. Перед тим, як робити брускету, хліб обов'язково ми повинні обсмажити на грилі або на сковорідці основним способом. Перед тим, як обсмажувати, потрібно надати форму. Я буду нарізати прямокутником. І обсмажуємо на грилі. Якщо ми робимо брускету з багета чи з будь-якого хліба, то потрібно на сковорідку трішечки оливкової олії. Ми не додаємо оливкову олію, оскільки наш хліб бріош дуже багато в ньому вершкового масла. Хліб обсмажився з обох сторін, ми його знімаємо. Наступна форма брускети буде трикутник. Теж нарізаємо і обсмажуємо з обох сторін.
Брускети обсмажились з обох сторін. Ми їх знімаємо. Починаємо збирати нашу брускету. Ми будемо використовувати брускету з хамоном, з руколою і чері, помідор чері. У вигляді подушечки ми викладаємо соус паприк. Беремо хамон, складаємо у вигляді квіточки. Руколу. І помідор чері. Чері я буду використовувати жовту для кольорової гами. Ось така брускетка в нас вийшла. Перед подачею брускети з хамоном ми поливаємо кремом бальзамік. Наступно ми будемо готувати брускету з рибою. Для цього використовуємо для подушки використовуємо сир Філадельфія з зеленню. Беремо рибку, лимончик. І зелень мікрогрін. Ось брускета з рибою. Для пікантного смаку рибу та лимон піддамо тепловій обробці за допомогою кулінарного пістолету. Це придасть пікантності брускетті. Вегетаріанська кухня користується попитом, тому одну з брускет ми сьогодні будемо робити вегетаріанську. До її складу входить рукола, помідори чері, безлактозна моцарела і подушка з соусу гуакамоле.
До цього соусу входить помідори, цибуля, авокадо, фреш лимона та оливкова олія. Беремо четвертинку помідора. Можемо взяти ще жовтенький помідор для кольорової гами, руколу та сир. І маслинку. Ось така брускета. Брускета буває не тільки закусочна, а й з солодкою начинкою. І сьогодні ми будемо готувати з персиком, виноградом, сиром Філадельфія і м'ятою. Подушку робимо із сиру Філадельфія. Нарізаємо персик на скибочки. Викладаємо на брускету. Беремо виноград, розрізаємо навпіл. І листочок м'яти. Ось таку брускету ми отримали. Брускети готові, ми їх викладаємо для кейтерингу. Бон апетито!